Ще один топ-лот. Це у нас лот номер 37, 10 гривень 2012 року. Присвячена вона події Євро 2012 Україна-Польща. Підготував я вам сертифікат «Перша сотня» номер 73. Однозначно, на мою думку, недооцінена монета на сьогоднішній день. Ця монета в ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите, відео передає подряпини, то це вони на капсулі зсередини. Я вам якось пояснював, що є певні монети випуклого дизайну. Це одна з них, які дряпають капсулу зсередини. Тобто, якщо навіть ви її поміняєте капсулу, то через певний проміжок часу, якщо монета у вас ідеально не буде рівно лежати, вона все одно буде зсередини подряпана. Монеті нічого від цього не стається, тому що срібло, воно твердіший матеріал, чим пластик. Тобто ця монета в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у неї 10 тисяч штук, відкарбована з срібла 925 проби і вага 67,2 грами. На аукціоні, я думаю, що вона буде коштувати десь в районі 11 тисяч гривень. Ми на сайті Монітекс зараз продаємо таку ж монету в ідеальному банківському стані 12 500 гривень. Це код товару 1174. Що ще важливо, якщо ви купуєте таку монету, то дивіться на сам футляр. На футлярі оригінальному до Євро 2012 пазла є отакі от голограми. Якщо ви будете купувати з звичайним футляром, умовно з таким от, без голограми, то розумійте, що, напевно, футляр в ідеальному банківському стані вже коштувати повинен десь тільки до 500 гривень, тобто вам повинен продавець зробити знижку. Тому що ви потім будете шукати оригінальний ідеальний футляр і, ну, будуть просити за нього певну суму коштів.